Петро Олещук, політолог, приєднується зараз до нашого ефіру. Пане Петре, я вас вітаю. Добрий день.
Добрий день.
Пане Петре, ось зараз ми нагадали нашим глядачам частину риторики президентської і обережної, і критичної водночас, дійсно серйозно критичної. А з одного боку, президент не назвав конкретно там імен політиків, які би затягували рішення, імена країн, назви країн, від яких щось не надходило вчасно, але критики було все одно доволі багато. Хоча кожній країні він подякував за свої позитиви, які ми отримали від співпраці з нею, і як це позитивним чином вплинуло на нинішню українську позицію. Тобто от було таке балансування фактично на лезі. Наскільки, на ваш погляд, балансування виявилося вдалим, ефективним і ефектним? І, власне, от критики багато. Ця критика, вона куди веде?
Ну, критика, вона повинна вести до очікуваних результатів. Результат, він, в принципі, очікуваний для всіх один – це ухвалення відповідних необхідних рішень для продовження підтримки України. От, те, що є підстави для критики, я думаю, ніхто в Україні з тим сперечатися особливо не буде. І навіть за межами України це ж не якісь, знаєте, думка, яка є такою, що поширена лише серед українців. Якщо проаналізувати дискурс, який на даний момент сформувався в Сполучених Штатах, в країнах Західної Європи, серед кваліфікованих людей, серед людей з досвідом, військових, дипломатів, політичних експертів, то ми побачимо, що це, в принципі, така достатньо трендова думка, що Захід міг би робити набагато більше для підтримки України, і не стільки, знову ж таки, для того, щоб реалізувати якісь інтереси світової справедливості, а просто заради того, щоб якось стримати падіння в хаос світового порядку, який в кінцевому рахунку призведе до вкрай негативних наслідків для цього самого Заходу. От. Але через відповідні політичні проблеми, кризи, через постійні вибори і політичну нестабільність, якою достатньо ефективно користається в своїх інтересах Росія, все це не реалізується. Ну і що, казати, що все прекрасно, якщо все не прекрасно.
Угу.
Якщо, наприклад, президент України каже, що обіцяли, наприклад, Європейський Союз мільйон снарядів, а дали 30%. Якщо, наприклад, на 4 бригади обіцяли і вже були домовленості про те, що буде зброя, а її немає досі, і багато інших моментів. Ну, тобто це правда.
Угу.
Це правда, це справедливо.
Пане Петре, от чому...
От. При тому він, як ви відзначили, він же нікого не обвинувачував прямо.
Угу.
Ну, і це в принципі, зрозуміло. Так.
Чому от про цей саме аспект ми так уважно на нього дивимося? Бо не забули ще, коли були критичні випади певні або вимоги серйозні від України, наприклад, напередодні під час Вільнюського саміту НАТО, то потім звучали заявки, що Україна невдячна. І навіть виникали певні такі скандальні ситуації, коли доводилося перепрошувати або щось роз'яснювати. І зараз, окей, поки що не прозвучало іще таких оцінок, поки що і західні лідери деякі, ну, фактично суголосно із Україною говорять. Припустимо, той же Джек Салліван, радник Білого дому з питань національної безпеки, що Україна може здобути перемогу у війні лише якщо матиме необхідні для цього інструменти. Ми можемо пригадати всю цю американську дискусію, в якій і Джо Байден говорить, що врешті-решт те, що Конгрес не здатний, Америка не здатна допомогти, то цього не забудуть. Ну, республіканці він має на увазі. Але Салліван, він то говорить це вже після слів Зеленського. Зеленському не закинуть, що хоче забагато або невдячний.
Ну, вони ж, як ви справедливо сказали, вони ж самі про це говорять. От, вони самі це визнають. Це визнає президент Сполучених Штатів. Так, він каже, що так, Сполучені Штати на даний момент неспроможні виконувати свої зобов'язання і критикує за це, знову ж таки, Конгрес. Але бачите, у чому проблема демократичних держав, що там багато людей бере участь в ухваленні рішень. І кожен із них може перекидати на іншого відповідальність. І таким чином, начебто, відповідальності і не існує. Тому що відповідає хтось інший, я не відповідаю. Цей хтось інший відповідає за своє, у нього якісь свої відповідні мотивації. А от у російських партнерів таких проблем немає. Лавров приїхав до Кім Чен Ина, переговорили 1,5 мільйони снарядів на фронті. Все. Питання вирішено. Переговорили з Іраном, питання вирішено. Так, вони там відповідним чином це зробили не безкоштовно.
Угу.
Так, вони розплачувалися, наскільки нам відомо, золотом, яке у них є. От, і окрім золота, у них є багато інших відповідних ресурсів, тому що торгівля Росії жодним чином не припиняється.
Угу.
От. Ну, але таким чином це працює. А відповідь на це на Заході постійно виникають якісь проблеми. Але я б на їхньому місці задумався вже не про допомогу Україні, а про те, а як вони збираються вирішувати проблеми, які неодмінно будуть поставати перед ними.
Угу.
От якщо, наприклад, вони самі зазнають агресії, вони теж планують обговорювати місяць, чи не буде ескалації, а потім кілька місяців ухвалювати рішення про відсіч на рівні якогось представницького органу.
Угу. Угу.
Тому що це вже, знаєте, ці всі моменти, вони вже доведені там до тотального абсурду.
Ми цей абсурд бачимо і бачимо, найголовніше, не лише ми. Те, що ми бачимо, це їм, в принципі, байдуже. Але це бачать усі недемократичні, авторитарні режими по всьому світу, які мають якісь відповідні претензії, які мають намір в силовий спосіб змінювати кордони, покладати край балансу у світі.
Угу.
Вони це все бачать і вони роблять для себе висновки. І ті висновки, які в цій ситуації робляться, вони відображаються в конкретних наслідках. От, і тому, знаєте, от насправді я ще коли був один із перших етапів повномасштабного вторгнення, я написав публікацію про те, що, в принципі, от ми опинилися в ситуації, яка нагадує, наприклад, початок Другої світової війни, але тоді, ми пам'ятаємо, Польщу вдалося здолати за місяць, а Україна продовжує опір до цього часу.
Угу.
І таким чином, от Захід одержав можливості підготуватися до цього всього, але вони ці можливості повністю втратили. І більше того, вони зробили, я думаю, світову війну за великим рахунком неминучою. Тому що всі суперечності вилазять, всі слабкості проявляються, вони показали себе максимально слабкими, неповороткими, неспроможними вирішувати якісь відповідні проблеми.
Угу.
Тому от оці всіми своїми діями вони просто роблять для себе величезні проблеми. І всі розумні люди на Заході про це говорять.
Пане Петре, можна тоді от саме до західних цих висновків ми підійдемо, тому що Блумберг, зокрема, пише про те, що нездатність вчасно відправити Україні мільйон боєприпасів сіє розбрат між країнами Євросоюзу у лавах політиків.
Мільйон публікацій вийшло.
Можливо, він іще не такий явний, але кажуть, що країни Східної Європи не вдоволені тим, що Франція і Німеччина не докладають таких серйозних зусиль, недостатньо рішучі. І в ситуації програшу Росії в Україні, і якщо Росія буде досягати більших успіхів, країни Східної Європи будуть звинувачувати саме Францію і Німеччину, що, припустимо, Франція вимагає, щоб не тільки в межах Євросоюзу купували ці боєприпаси, а потужностей не вистачає. А, припустимо, Греція проти того, щоб купували у Туреччини, тому що не хоче посилювати цю країну додатковими вливаннями фінансовими. Ну, словом, оце створює проблеми, але що натомість з'являється? Натомість, припустимо, президент Франції Еммануель Макрон запросив буквально от сьогодні має ця зустріч відбутися своїх європейських колег до Єлисейського палацу на робочу зустріч, оголошену через те, що радники називають ескалацією російської агресії за останні кілька тижнів. Там низка лідерів європейських країн мають зібратися, щоб поговорити, як допомагати Україні. А Дмитро Кулеба, припустимо, озвучує в своєму інтерв'ю німецькому мовнику РНД заяву, ідею, що треба у Європі взагалі заборонити експорт боєприпасів в будь-яку іншу країну, а все, що виробляється, продавати Україні. Бо це є захист Європи, бо національний, скажімо так, безпековий інтерес Європи полягає в захисті від Росії. Сьогодні цей захист на українських теренах відбувається, значить, всі боєприпаси, які виробляються, мають відправлятися сюди.
Ну, бачите, от ви справді окреслили достатньо важливу проблему, що от для деяких країн Європи і Заходу загалом поки що немає відчуття серйозності всього, що відбувається. Тобто от в Україні війна, російський наступ, велика кількість жертв, а деякі країни Заходу в цей момент думають, а як би це так його використати, щоб одночасно заробити на цьому економічно і заробити якісь політичні бали для свого уряду шляхом організації відповідних державних закупівель. Мені, в принципі, як я думаю, всім українцям байдуже, де конкретно вони ці снаряди будуть добувати. І якщо, наприклад, вони їх хочуть виготовляти у себе, то нехай виготовляють, жодних проблем. Але проблема в тому, що вони їх на даний момент виготовити не можуть.
Угу.
30% лише змогли виготовити. Значить, поки вони не зможуть це якимось чином виготовити, налагодити виробництво, значить, треба знову ж таки купляти там, де вони є. А тут одразу вилізають відповідні політичні проблеми. Зрозуміло, що країни Східної Європи, вони до цього ставляться по-іншому, тому що вони розуміють виклики для себе.
Але от, знаєте, воно якось проблема існує, а ніби і вирішувати її можливо.
Те, що, наприклад,
Петер Павел от нещодавно, коли пошукав, раптом знайшов 2 мільйони снарядів і 800 тисяч уже прям, каже, готовий продавати, тільки би гроші.
да. Ну так, ну це ж мова якраз про це і є, що є снаряди за межами Європейського Союзу, їх потрібно просто купити. І тут одразу починають відповідні проблеми, і ми повертаємося до нашого з вами початку, що замість того, щоб вирішувати проблеми, як це роблять автократії, причому швидко, оперативно, в демократіях все тоне в нескінченних політичних дискусіях, з'ясуванні стосунків, вирішенні якихось застарілих конфліктів, да, і тому подібне.
Угу.
І в кінцевому рахунку виявляється, що вся ця система не працює, просто банально не працює.
Пане Петре, здатна ініціатива Макрона оцієї нової зустрічі і якоїсь розмови, як активізуватися, вона здатна розрядити цю обстановку і якось прискорити допомогу?
Не маю найменшої уяви. Ви розумієте, у нас вже стільки було розмов, що і 90% з яких не закінчилося абсолютно нічим, що я тут нічого прогнозувати не можу.
Угу.
Я можу сподіватися, що завершиться, але нічого прогнозувати не можу.
А в чому тоді... Угу. А в чому тоді відмінність між такою континентальною або центральноєвропейською цією демократією, яка дуже довго щось вирішує, і, наприклад, позицією скандинавських країн, такою навіть пасіонарною якоюсь динамічною, з великою готовністю допомагати. Врешті-решт, от президент під час свого от цієї великої конференції, він обминав згадки конкретних країн, він майже не називав, особливо критикуючи, він точно не називав, але от Скандинавії, нордичним країнам він просто окремо дякував, дуже схвально про них відгукуючись і навіть дивуючись певною мірою. Я розумію, що тут і нещодавня зустріч із прем'єркою Данії, і підписання ось цього безпекового договору із Данією, мабуть, справила певний вплив, але от на ваш погляд, що тут такого особливого? В чому причина того, що скандинавські країни реагують активніше, ніж решта Європи?
Ви знаєте, я, чесно кажучи, не дам вам якоїсь відповіді, тому що це, очевидно, потребує якогось більш глибокого вивчення. Це просто факт. Тобто от скандинавські країни єдині в Європі, хто 100% демонструє відповідний рівень адекватності. Є країни Балтії, наприклад, які так само демонструють найвищий рівень підтримки України, і всі українці, я думаю, будуть їм завжди вдячні. Але в випадку країн Балтії там, в принципі, все зрозуміло. Тобто вони прекрасно розуміють, що вони наступні, як то кажуть, на черзі, що Росія їм ніколи не пробачить, і Росія спробує їх знову загарбати. Що таке російське загарбання, вони знають, тому зараз вони докладають усіх зусиль для того, щоб зробити це неможливим. Тому мотивація країн Балтії, в принципі, цілком зрозуміла. У випадку країн Скандинавії тут, мабуть, дещо все складніше, але фактом є те, що вони справді демонструють той рівень підтримки, який, якби його демонстрували усі країни Заходу, які мають відповідний ресурс, то я думаю, що, мабуть, уже війна би завершилась.
Угу.
Але, на жаль, такий рівень підтримують лише країни Скандинавії і все, які, до речі, не повинні були би найбільше бути в цьому зацікавлені, тому що вони не мають відповідних геополітичних амбіцій, не мають прямої загрози з боку Росії на даний момент, принаймні, і теоретично могли би зайняти точно таку саму позицію, як переважна більшість інших держав.
Угу. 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 Пане Петре, от тут, можливо, це моє припущення, от модель, так би мовити, того, що моделювання, яке ми в наших обговореннях в редакції робили, що, можливо, ще один критерій тут відіграє не тільки, власне, сам факт допомоги або її розмір, тому що обсяги допомоги від Німеччини точно будуть переважати, ну, фактично будь-яку іншу європейську країну, і скандинавські країни, і країни Балтії. Але от президент говорив про вчасність, про те, що коли нам треба снаряди або ракети, то нам вони треба в певний момент, і потім, коли вони приходять із якимось запізненням, то уже війна змінилася, уже йде війна дронів, а не війна снарядів. І ось, можливо, тут якась надійність і вчасність постачання теж відіграє свою роль, і що в цьому виявилися надійними скандинави.
Ну, звичайно, так. Але тут, крім того, ще важливий момент, який так само стосується підтримки для України, це створення якихось штучних бар'єрів для цієї підтримки. Тобто, ну от, постійно виникають якісь проблеми. От, наприклад, Україні не можна давати танки, бо це буде страшна ескалація. Україні не можна давати літаки, бо це буде страшна ескалація. Україні не можна давати ті або інші ракети, бо це буде страшна ескалація. У Росії таких проблем немає. Вони обстрілюють нас абсолютно усім, чим можуть. Кидають проти нас абсолютно все, що можуть. І от така, власне кажучи, ситуація складається в кінцевому рахунку. Тому, ну, да.
Пане Петре, вибачайте, думка ця зрозуміла, але от недалеко йдучи від Данії, точніше, власне, відштовхуючись, Данія зараз, ну, одна із ключових країн в контексті постачання Україні F-16. Ось ця вся процедура розвивається зі спиранням на Данію. Врешті-решт, прем'єрка, коли вона підписувала цей договір, коли вона зустрічалася із Зеленським, вона теж акцентувала на цьому увагу. А вперше, коли ми почули про створення цієї коаліції F-16, то йшлося про Данію і Нідерланди. Нідерланди теж дуже важливо тут свою роль відіграють. У Нідерландах у нас з'явилися певні сумніви після виборів, в результаті цих виборів, коли лідер партії, яка перемогла, Вілдерс, він багато ну, говорив різного про Україну і казав, що треба скорочувати або просто не відправляти допомогу. Але от раптом змінюється його риторика. Ми готові говорити про будь-яку допомогу Україні. І з такою несподіваною заявою і виступив лідер крайніх правих і потенційний прем'єр-міністр Нідерландів Герт Вілдерс. Політик, який раніше послідовно виступав за скорочення допомоги Україні і казав, що українські біженці приїжджають до його країни нібито лише через соціальну допомогу, раптом змінив свою точку зору. Далі цитую: «Війну, яку Росія розпочала проти України 2 роки тому, не можна назвати інакше, як незаконною і варварською. ПВВ підтримує Україну і готова говорити про будь-яку допомогу, але тимчасовий уряд дійсно не може укласти угоду щодо цього на 10 років», написав Вілдерс у соцмережі X. Чому змінилася риторика?
Ну, мені важко сказати, я не є фахівцем з нідерландської політики, але єдине, що тут такий є момент, на якому треба наголосити. Він не здобув перемогу, він здобув перше місце на виборах.
Угу.
Є важливий нюанс, тому що він одноосібно, ця партія одноосібно виборчу відповідну коаліцію сформувати не може і зайняти пост прем'єр-міністра не може. І тому вибори відбулися давно, а уряду нового ще немає досі. Досі ще працює уряд Рютте. І, очевидно, ще буде працювати якийсь час. Чому? Тому що не можуть вони сформувати коаліцію, це для них не є чимось новим, Коаліціади по півроку і навіть ледь не рік, для них це достатньо звична ситуація. І очевидно, що в цій ситуації, коли основна маса політичних гравців відмовляється брати участь із ним в коаліції, він йде на відповідні поступки, що, знову ж таки, цілком логічно. Тобто ти прагнеш показати свою позицію більш такою стриманою і таким чином відкриваєш можливості для проведення відповідних переговорів. От, тому що не виключено, що саме позиція з питань підтримки України і була тією причиною, чому, наприклад, досі нідерландський уряд сформований не був. Тому це просто, знову ж таки, відповідна політична гра. Це, знаєте, але, ну, треба ж так само розуміти, що ми не знаємо, яку при цьому він готовий проводити реальну політику.
Угу.
Тому що там, наприклад, Трамп останнім часом теж почав змінювати дещо свою риторику.
Угу.
Він говорить, так, я підтримував Україну, я давав Україні джавеліни там і тому подібне.
Угу.
От, ну, але при цьому це ж не відображається в конкретних кроках. А конкретний крок, якого ми чекаємо від Трампа, це просто те, щоб він дав добро республіканцям розблокувати допомогу в Конгресі.
Угу.
Все. Оце був би реальний крок, який би реально показав, що він хоче.
І не треба було згадувати, і тоді не треба було би згадувати про джавеліни.
Да.
Пане Петре, але ось і Трамп теж така популіст явно, але такого правого штибу популіст в американській політиці. У європейській політиці і під час виборів ми побоюємося отакого напрямку правопопулістичного, як і лівопопулістичного, звісно, теж. Але Джорджа Мелоні, припустимо, вона представниця правиці в Італії, але вона прихильна до України і послідовно утримує цю свою позицію. Вілдерс, він якраз правопопуліст, але виходить, що тренд у Європі дещо змінюється. Якщо навіть представник такої сили, він починає говорити, ну, в нього з'являється риторика більш прихильна до України, він каже про готовність допомагати, то нам не треба так побоюватися ось цього правопопулістичного тренду європейської політики?
Ну, дивіться, самі по собі, наприклад, праві чи там праві популісти, це не є якесь, знову ж таки, апріорі зло по відношенню до України. Ну, наприклад, права коаліція на даний момент є правлячою в Італії.
Угу.
Членами цієї коаліції є в тому числі і відверто правопопулістичні партії, такі як, наприклад, партія колишнього прем'єр-міністра Берлусконі. Вона так само є членом цієї коаліції. Але при цьому коаліція, яка є на даний момент в Італії, вона є абсолютно прихильною по відношенню до підтримки України. Я хотів би нагадати, що буквально на днях було укладено відповідний договір, підписано за участю президента України, прем'єр-міністра Італії.
Угу.
І там, зокрема, передбачена підтримка для України з боку Італії протягом наступних 10 років.
Угу.
Тому, знову ж таки, правий уряд, праві політики, частина учасників коаліції перед виборами дозволяла собі такі достатньо сумнівні заяви, частина дозволяє собі заяви і після виборів, вже після формування уряду, але тим не менше, загалом політика Італії не змінилася по відношенню до України, вона залишається позитивною і прихильною по відношенню до України.
Угу.
А тут я з вами погоджуюсь, питання в трендах, які існують.
Угу.
Політики, будь-які політики, а особливо в першу чергу популістичні політики. От популісти, вони живуть в першу чергу, орієнтуючись на тренди суспільства, на запити суспільства.
Угу. Угу.
Що суспільство чекає від них почути, те вони і будуть говорити.
Таке дзеркало.
Коли, наприклад, от на початку повномасштабного вторгнення дуже було популярно підтримувати Україну, вони всі переважно підтримували Україну.
Угу.
Потім став тренд, що треба якимось чином, там якісь проблеми виникають, вони про це говорять.
Пане Петре,
Тобто вони будуть відображати всі ці тренди в суспільстві.
Угу. Пане Петре, тоді давайте ми на Америку подивимося. Там явно популістичний політик Трамп, хоча він доволі послідовний, принаймні у тому, що він весь час говорить різні речі і весь час готовий провокувати, в цьому він точно послідовний. І ось він зараз змагається із Нікі Гейлі на праймеріз, і праймеріз в одному із важливих штатів для Нікі Гейлі, принаймні у Південній Кароліні, вже відбулися і в черговий раз засвідчили, наскільки міцним є контроль Трампа над республіканською партією, наскільки високою є його підтримка з боку партійної бази, яка іноді нагадує ставлення членів духовного культу і до свого гуру. Такими словами описав експосол України в США Олег Шамшур перебіг виборів у США. Дональд Трамп перемагає Нікі Гейлі на праймеріс у її рідному штаті 59,8%, майже 60% проти 39,5%. Республіканка Нікі Гейлі привітала Трампа із перемогою на праймеріс, і водночас на праймеріс саме у Південній Кароліні, у її рідному штаті. Водночас вона підтвердила попередню свою заяву і підкреслила, що не вийде із передвиборчих перегонів, не зважаючи на поразку. У наступні 10 днів праймеріс пройдуть іще в 21 штаті. Практично не викликає сумніву, що наступна ключова дата в календарі праймеріс – супер вівторок 5 березня, коли відбудуться ось праймеріс у 15 штатах та одній підконтрольній США території. І це може зацементувати шлях до республіканської номінації для Трампа, наприклад, або дещо змінити для Нікі Гейлі. Як ви оцінюєте цей результат? Про що він говорить? Гегемонія Трампа непохитна? І чи Нікі Хейлі може в щось втрутитися іще до супервівторка?
Ну, наскільки я розумію, ціль Нікі Хейлі просто, знову ж таки, як вона заявила, вона планує дійти до партійної конференції, тобто, щоб це не було якимось одноосібним шоу Трампа. От, при тому, що існує така, знаєте, дуже теоретична, але така мало конкретна, але тим не менше ймовірність, а ми живемо все ж таки в світі ймовірностей, що, наприклад, буде винесено якийсь судовий вирок, який виключить, наприклад, можливість для Трампа взяти участь у виборах.
Угу.
Хоча така ймовірність, я вивчав це питання, вона все ж таки вкрай низька, але вона все ж таки і не нульова.
Угу.
І, мабуть, це так само триває в голові.
Тобто Нікі Гейлі залишається у перегонах, як то кажуть, про всяк випадок.
Про всяк випадок в якості потенційного, скажімо так, того, хто може теоретично замістити Трампа на виборах у випадку, якщо з можливістю для Трампа брати участь у цих виборах щось трапиться. Я бачу поки що такий розклад. Те, що Трамп переможе на праймеріс, це, я думаю, не треба бути політологом, щоб це передбачити, воно так і буде.
Угу.
Трамп буде номінуватися від республіканської партії. І тут для Трампа почнеться найбільший виклик і найбільша проблема. Те, що там він може справляти на свою паству справді релігійний вплив, це факт. Те, що вони будуть його підтримувати, це факт. Але цього недостатньо для того, щоб здобути перемогу на виборах. Хоча на даний момент рейтинги показують, що Трамп, в принципі, оці всі так звані перехідні штати він бере, тобто ті штати, в яких безпосередньо результати виборів і вирішуються, тому що в американській системі голосування відбувається по штатах, і є штати, де, в принципі, що би не трапилось, проголосують за демократів, є штати, в яких, що би не трапилось, проголосують за республіканців і, відповідно, проголосують за Трампа. А є штати, де не все так просто і де можуть бути варіанти. Поки що їх бере Трамп. Але це поки що. І ми розуміємо, що в будь-якому випадку ці вибори в Сполучених Штатах – це буде битва антирейтингів.
Угу.
Тобто битва навіть не того, що ти, наприклад, там когось із цих двох достатньо літніх людей підтримуєш, а тому що ти будеш, наприклад, відчувати якусь різку неприязнь по відношенню до його опонента.
Угу. Пане Петре, от буквально там 30 секунд на підсумок ваш, але картина, яку ви зараз описали, мені, на жаль, дуже нагадує те, що ми неодноразово вже переживали в українській політиці. І те, що голосуємо не за, а проти, і те, що мало досягти результату на виборах, треба його ще втримати. І треба іще потім стабілізувати стан суспільства. Бо коли ти, використовуючи свій вплив на релігійну паству, розбурхуєш настрої, то потім вони, ну, ця вся буря у склянці води, вона залишається бурею. І тоді, коли вибори вже минають.
Ну так, безперечно. І найбільша проблема для Сполучених Штатів буде те, що ця політична боротьба, вона вже розхитала суспільство, вона вже підвищила до максимуму градус взаємного несприйняття і недовіри між представниками різних політичних сил. І ми бачимо це на прикладі підтримки України. Тобто всі політики, ну переважна більшість політиків, є невелика група політичних маргіналів, які говорять протилежне, але всі основні політики постійно говорять, так, треба підтримувати Україну, так, це в інтересах Сполучених Штатів, так, ми не можемо допустити перемоги Росії. Вони це все постійно говорять, коли доходить справа до конкретного голосування через конфлікти, непорозуміння, взаємну недовіру і неприязнь між основними політичними гравцями, це все не можна проголосувати, і вже фактично півроку ця історія тягнеться.
Угу.
І це дуже погана історія для Сполучених Штатів. Це погано для України, але для Штатів це теж не дуже добре, і вони будуть змушені з цими проблемами мати справу і вирішувати їх.
Угу.